Напередодні Великодня житомиряни спішать купити харчів до святкового столу. Втім, нарікають, останніми днями ціни стрімко пішли вгору.
Цены – это ужас. Вот так вот распухла у меня голова, и все. Ну, если, например, если я пекиночку брала за 8, она уже 22. Вот лук, например, да, я брала за 6, уже 14,50. Все, больше нечего говорить.
Дороге все, ну все ж дороге, його не можна люди окупити. Дивишся, дивишся на все. І знизуєш плечима, потрошки щось купуєш, але небагато.
Десяток яєць на базарі коштує від 8 до 10 гривень. Паску з хлібзаводу можна купити за 15 гривень, домашня обійдеться дорожче.
Наші паски коштують 25 гривень і 45. Це домашні паски з натуральних <laughs> продуктів. В тому році в нас трошки були нижчі ціни, були 20 і 40. А так кожен рік якби ми стараємося держати одну ціну.
Пані Ольга вже купила усе необхідне. Паскою завершує свої покупки. Каже, приїхала на батьківщину з Італії, щоб по-справжньому відчути родинне свято.
Я накупила практично все. Паски привезли з Італії, але хочу і нашу українську покуштувати. Втратила десь 1500 гривень. Ну, 1500 гривень – це не так уже й багато для мене. Для людей, які живуть на Україні, це багато.
Жінка каже, у Європі зарплати значно вищі, але перед святами ціни падають і не збагне, чому в Україні все навпаки.
Ціна? На свято дорожче, в будні дешевше.
У м'ясному павільйоні людно, але покупці кажуть, покласти шинку у пасхальний кошик тепер по кишені далеко не всім. А от сало впало в ціні.
Та ціни, звісно, захмарні, що сказати, 65 гривень кілограм м'яса, сало, звісно, наш український національний продукт, він дуже такий, ну, можна сказати, що для нас рідний, ми за нього мусимо виживати.
Продавці не приховують, м'ясо подорожчало, бо користуються великим попитом, але обіцяють, що після свят ціни дещо знизяться.
55 шинка, 55 ошеечек, 30 почеревок. В принципе, цены не очень высокие. 28 почеревочка, 30 гривен грудиночка. Вот такая мясная. Ну, самое лучше берут мясо. Сало, дивіться, яке сало у мене, бачите? Объясняю, 10 гривен. А оце сало 20 гривен. Почеревка тоже у меня дешевая. А я хрюшу по одной цене покупаю. Если сало дешевле, я должна перекрыть его мясом.
Соляра по чому, бензин по чому, все піднялось. У нас м'ясо дороге, а сало дешеве. Бо сьогодні м'ясо 60, сало 20. Після свят буде наоборот, сало буде 40, м'ясо буде теж 40.
Втім, оптимісти кажуть, високі ціни не зіпсують їм святкового настрою, бо навіть як закінчаться гроші, завжди можна знайти альтернативні харчі.
Те, що живеш, вже є настрій хороший. А це можна і перейти на ту їжу, яка росте під ногами. Можна їсти і яглицю, можна їсти і цих равликів, павликів. Да, а що, французи їдять, і чому ми їсти не можемо? Можна їсти кульбабу, листочки, медунку, є така рослинка, яка цвіте. Там дуже багато вітамінів, тільки вона не традиційна їжа, але ж її ж можна їсти.